Доброго дня, шановні і усі бажаючі. Хочу вас запросити на ремонт квартири на прикладі ось цієї кімнати. Мова йде про виведення плоскості стін, щоб у нас все було гарно і рівно по примиканню плінтусів верхніх і плінтусів нижніх, а також обов'язково кутів. Бо кути – це саме основне, що ми бачимо, коли заходимо в кімнату чи в приміщення, хоча не завжди всі кути видимі. Але по кутах і по плінтусах по примиканню можна оцінити якість ремонту. Мова в нас зараз не йде про рівень, а тільки про плоскість. Хочу вас зразу попередити, що штукатурення по традиційним маячкам займе набагато менше часу. Проте не менше по матеріалу, по розходу матеріалу. Хоча я не збираюся економити на матеріалі, як можемо побачити з закуплених матеріалів, вони зовсім не дешеві. Ну, але було прийнято рішення виведення тільки плоскості, щоб у нас все було гарно і рівно на перший погляд. Як з цим боротися? Для початку нам досталася штукатурка вапняно-піщана, вона є досить м'яка, досить легко обробляється. Від забудовника у нас така штукатурка. З чого ми починаємо? Починаємо ми з того, що беремо правило. Чим довше правило, тим краще. І проходимо весь периметр стін поверху і понизу. Для цього ми приставляємо правило до стіни і дивимося, де у нас правило примикає, а де у нас зазори. Для прикладу, ось там у нас правило примикає плотно до стіни, в районі середини у нас примикає, отут. Далі у нас, якщо ми перемістимо правило, зазор наростає. От так. Ну і хочу зразу вам показати по кутам. Наші забудовники, на жаль, не вміють нормально робити кути. Примикання понизу і поверху, і особливо в кутах для наших забудовників, як виявилося, це найскладніша ситуація. Ставимо правило в сам кут, і ми бачимо, який у нас тут великий зазор. Відсуваємо правило буквально на сантиметрів 5, і у нас тут зазор набагато вже менший. Що ми робимо? Для цього ми беремо маркер або олівець, в кого вже око набите, їм цього не потрібно робити.
І відмічаємо місця, в яких у нас правило прилягає вплотну. Так, от для прикладу я відмітив тут, у нас тут горб. Відмітив. От тут у нас тут також наростання. І по кутам. По кутам ми починаємо з самого низу. Беремо коротше правило і поїхали, як то можна сказати. Ми правило зсуваємо, бачимо, що у нас тут зазор зменшується. Це означає, що нам треба зняти штукатурки старої приблизно 5 см в даному випадку. Як ми це робимо? Якщо штукатурка досить м'яка, як в даному випадку, ми беремо ось таку терку і починаємо терти нашу штукатурку. Отак. Ну, на камеру це шумно, вибачайте. От я чуть-чуть легенько потер. У нас же назбиралося пісочку трішки. Точно так само і з кутами. Ми беремо терку і починаємо, для прикладу, я стру ось цей кусочок. Так, ми тут витерли. Беремо знову ж таки наші короткі правила. Приставляємо в тому місці, де ми витерли. Як ми бачимо, зазор значно зменшився. І проходимо так по периметру всі кути знизу до гори або згори донизу, як кому зручніше. І периметри по низу повністю по всій кімнаті і по верху. Звісно, що обов'язково це треба контролювати правилом, <clears throat> яке достає до стелі, щоб ми могли, для прикладу, там, де ми витерли внизу, бачите, який у нас тут зазорчик, зовсім не маленький. І так само ми витерли там, для прикладу, вверху, щоб у нас стіна сама не була овальна. Бо цей прогин ми собі потім заштукатуримо.
А коли стіна овальна, прийдеться ще й витирати середину. Хоча воно буде зовсім неправильно, бо стіна може бути рівна, а ми стесали для прикладу забагато. Так що контролюємо завжди правилом. Хто має лазер, або як він називається, площинобудувач, якось так, який малює повністю по периметру лінію горизонтальну і вертикальну, це все можна значно швидше собі відмітити і просто витерти лишні горбики. Ну, найбільша проблема в нас кути. Як ми бачимо, вони тут у нас всі круглі, а не прямі, чи розгорнуті, чи згорнуті. Це все правиться таким методом. Як воно виглядає далі? Ми протираємо по периметру повністю всі стіни вверху і внизу, після чого ми наносимо штукатурку по тих вже витертих місцях, більш-менш прямих, не обов'язково, щоб у нас було повністю ідеальне прилягання правила, а приблизно, щоб у нас все було в одній плоскості. Тобто у нас правило від кута лягає по стіні і йде до кінця, до наступного кута рівно, без прогинів великих і без горбів. Після того ми ґрунтуємо стіни вверху і внизу і наносимо штукатурку, і ту штукатурку стягуємо правилом. Від кута до кута і так всі чотири стіни. Отак. Поверху і понизу. Після того, як у нас штукатурка встає, ми маємо, так можна назвати, маячки, по яких ми вже можемо працювати. Що нам ті маячки дають? По-перше, ми можемо відтягнути повністю всю стіну вертикально, опираючись довгим правилом наверх і на низ. Тобто у нас вже протягнуті маячки внизу, що означає, що в нас вже понизу повністю вирівняна плоскість, і поверху у нас вирівняна плоскість. Ми ставимо правило по нашому маячку майбутньому вверху і внизу. І ми оці всі зазори закидаємо розчином і отакими рухами ми знімаємо весь зайвий розчин, і у нас виходить стіна в ідеальній плоскості. Можливо, пощастить, навіть буде вона в рівню. Точно так само і з кутами.
У нас маячок умовний протягнутий до кінця стіни поверху і понизу. Ми ставимо правило в сам кут, для прикладу показую, і відтягуємо наш кутик таким великим правилом. У нас в результаті виходить знизу і догори ідеальний кут, ідеальна площина. І так само з цієї сторони ми витягуємо одну сторону спочатку, відтягуємо потім другу сторону, і у нас виходить ідеальний кут. Він у нас не буде, не завжди він у нас буде прямий, це залежить від приміщення і від того, як ми виведемо плоскість, але він буде рівний. Ми будемо дивитися на кут і ми будемо бачити рівний кут. Так ми проходимо всі кути в приміщенні і ми получаємо хороші кути. Як на них не дивись, вони будуть нам здаватися рівні. Готовий результат я можу хоч зараз показати на прикладі зроблених приміщень. Саме я покажу вам коридор за допомогою своєї лампочки садової, яка працює на акумуляторах. Так у нас зроблений коридор. Подальші етапи я буду вам показувати. Коли я зашліфую стіни, я вам покажу, і коли проведу маячки, також покажу. Це все займає немало часу, але так ми будемо поступово просуватися по нашому ремонту. У нас коридор точно таким самим методом робився. Всі кути, всі стіни щісувалися і потім шпаклювалися, штукатурилися по даному методу. Ось такий результат в кінцевому етапі ми получаємо. Ставимо правило. І ми бачимо, що у нас тут ідеальне прилягання. Стіна штукатурилась спочатку понизу, поверху, а потім вертикально. По вертикальному рівню у нас точно все так само. Слід звертати увагу на кути зовнішні і внутрішні, бо якщо ми, звичайно, поставимо вже на поштукатурену стіну кутник, у нас тут буде зазор. Його шпаклюй, не шпаклюй, але в цьому місці біля ближче до кутника все рівно буде зазор. Тому варто кутники втоплювати ще на моменті штукатурення, щоб у нас все було в плоскості повністю. І отак у нас і виглядають кутики.
Ось таке у нас примикання, коли в нас все штукатуриться по плоскості. Не обов'язково, щоб стіна була в рівню. Головне, щоб вона була в плоскості. Якщо по рівню цього вимагає, тоді потрібно робити по маячках. Так буде краще. Наразі все. Будемо працювати.